Високопреосвященство, дорогий наш владико, з нагоди вашого дня народження прийміть від нас, духовенства, чернецтва, професорсько-викладацького складу і студентів Волинської православної богословської академії та всіх вірних Волинської єпархії найкращі вітання і поздоровлення. Велика дяка Богові і священному синоду нашої церкви за те, що саме ви, владико, ось уже дев'ять років несете своє архіпастирське служіння на древній Волинській кафедрі. З вашого благословіння і вашими турботами щоденно зростає і міцніє наша церква, освячується багато нових храмів, розбудовується духовна школа, яка, завдячуючи вам, отримала статус духовної академії, загалом оновлюється єпархія. Всі ми постійно відчуваємо вашу архіпастирську опіку та надихаємось вашою ревністю у служінні Богу і українській церкві. Невимовно радіємо, що маємо такого духовного наставника, і в сьогоднішній урочистий для всіх нас день просимо, щоб всемогутній Господь і надалі кріпив ваші духовні і тілесні сили. Ваше Високопреосвященство, прийміть сьогодні від нас, духовенства, наш низький синівський уклін та щиросердечне побажання міцного здоров'я, многих і благословенних вам літ життя. В знак молитовного єднання прийміть цю просфору, а в знак нашої поваги ці білі троянди. Із пола Етідеспота.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ваше Високопреподобіє, всі чесні отці, дорогі браті і сестри. Я дякую вам, отець канцлер, за добрі слова до дня мого народження, тому що кожне слово, яке промовляє людина, воно має здатність матеріалізовуватися. І тому ми при любих оказіях, в яких ми приймаємо участь, ми словами своїми висловлюємо побажання чи роздуми, але в храмі Божому найбільше слово дієве, тому що воно через молитву і вплетено в молитву.
Зверненням до Бога, щоб Господь благословив кожного, за кого ми просимо. Слово стало тілом. Це ми говоримо про народження Ісуса Христа. Читаючи Євангеліє в пасхальну ніч, ми читаємо слова. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Розуміння цієї істини, що ми в Бозі живемо. Розуміння цієї істини, що ради нас Ісус Христос прийшов в цей світ, визволив його від гріха, прокляття і смерті. Оці слова євангельські близькі нашому серцю, тому що вони говорять про наше буття. Кожна людина, яка приходить в цей світ, настає мить, і вона його покидає. І тому, згадуючи, власне, про день, день народження, він швидше наш розум проводить до бентеження і смутку. Бо це тобі нагадують, скільки тобі років. Але коли в молитві звучить побажання за того, хто народився, то це ти стаєш причасником вічності. Тобі бажають прожити багато днів земного життя, не просто прожити, а бажають довгого віку, щоб ти більше міг потрудитися. Більше міг потрудитися на землі, в яку тебе привів Господь, покликавши із небуття в буття. Ми бажаємо один одному довгого віку, щоби прославити Бога своїми трудами і своїми молитвами, а не просто прожити. Можна й проіснувати і багато років, і дев'ятсот, і тисячу, і більше. Але що людина залишає по собі після прожитого життя? Добрі, згадку про добрі або погані справи. І тому сьогодні я дякую, що ви молилися, щоб Господь мене кріпив багато ще потрудитися на ниві Христовій. Я сьогодні не маю чим вихвалятися, бо і роки молоді, і ще мало зробив. І як каже апостол Павел, чим можу хвалитися? Немочами своїми і гріхами.
Гріхами не хваляться, в них каються. А в немочі і без Бога мало що можеш зробити. Тому я дякую вам за цю молитву, яку ви сьогодні возносили, щоб Господь кріпив багато потрудитися ще на ниві Христовій, зробити багато добрих справ. Але це все можливо в міру моєї посади, коли ми трудимось разом з вами. Митрополит, священнослужителі, миряни, кожен робить добру справу, а загалом робимо добру справу для слави Божої і для спасіння своїх душ. І тому хай милосердний Господь кріпить кожного із нас, а ця пасхальна радість надихає нас, що Христос смертю смерть подолав. І тому людині на цій земній дорозі нічого не страшне, тому що з нею Бог, і вона має бути з Богом. А коли людина з Богом, за словами апостола Павла, то вона може все. Апостол Павло говорив, я можу все в укріпляючому мені Господі. Немає нічого неможливого. І те, що в людини неможливо, у Бога є можливим. Тому я сьогодні дякую, що ви молилися і що ви працюєте разом зі мною. Працюєте для спасіння своєї душі і спасіння тих душ, які Господь приводить до кожної парафії, до кожного храму. Тому що Господь спитає нас, тих, кого обрав на служіння, ось ти, а паства твоя де? І тому я бажаю, щоб паства була велика у всіх. І я радію, що сьогодні багато парафіян в цьому храмі. Це праця всіх нас, священнослужителів. А я можу тішитися, що праця священників, праця мирян і моя скромна лепта увінчується сьогодні, що ми прославляємо Бога, будуємо Царство Небесне в своїх душах, в першу чергу, і розбудовуємо нашу батьківщину Україну. Тому що Господь наголошував про те місце, яке ми, на якому ми народилися. І це місце називається Батьківщина, земля твоїх батьків, батькова земля, твоя земля, це наша земля, це наше свято, яке ми називаємо Світле Христове Воскресіння, свято віруючих православних, свято людей, які вірують в Воскресшого Христа. Тому я усім дякую вам, усім, що молилися сьогодні за мене. І я бажаю усім вам цієї великої пасхальної радості на серці в кожного із вас. А Господь хай дає нам всім довголіття, Але довголіття в добрій праці, приємній праці, і щоб історія нас оцінила по наших добрих справах, яких хай буде багато. Тому здоров'я і довголіття вам. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благоденственне, мирне життя подай, Господи, владиці нашому, високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, у день його народження, і збережи його на многі благі літа.